Світ кіберспорту – це серйозна річ. Мільйони доларів призових, багатотисячні стадіони, ідеальна координація та блискавична реакція. Але якщо зазирнути за лаштунки, можна побачити, що шлях до перемоги вистелений е, дивними та інколи дуже смішними гаджетами. Сьогодні поговоримо про ці гаджети, які допомагають геймерам стати професіоналами своєї справи е, і потім ще й збирати мільйони переглядів в всяких тіктоках та інстаграмах. Тому з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми поговоримо про дивні ігрові девайси. Почнемо з того, що, мабуть, найчастіше спливає в соцмережах. Я не знаю, де він, які в нього соцмережі, але це... Це геймерські напальчники. На вигляд вони як маленькі смішні шкарпетки для пальців, але для мобільних геймерів це справжня зброя. Ви просто надягаєте крихітну еластичну тканину на свої великі та вказівні пальці. Оці два, отак. Як серденько показується, знаєте? Це має трохи безглуздий вигляд, але вони виготовлені зі спеціального провідного волокна, яке забезпечує ідеальне ковзання по екрану, незалежно від того, наскільки спітніли ваші пальці. У динамічних шутерах, де кожна частка секунди важлива, це дає перевагу. Переходимо до консольних та пі сі геймерів. І тут теж є аксесуар для пальців. Знаєте, як називається? Геймерські накладки на стіки. Скільки стіків, скільки стіків із сока та сока. Це маленькі силіконові або гумові ковпачки, які одягаються на аналогові стіки контролера. Вони роблять так, щоб ваші великі пальці не зісковзували під час інтенсивних ігрових моментів, коли кожен рух має бути точним. Деякі моделі мають збільшену висоту, що дозволяє збільшити діапазон руху стіка. Це особливо важливо в шутерах від першої особи для більш точного прицілювання. До того ж, вони захищають стіки від зносу, що продовжує термін життя контролера. Знайти їх можна в розділі «Аксесуари для ігрових приставок», до речі, в каталозі hotline ua. Коштують недорого, чотириста-п'ятсот гривень. Ось, наприклад, накладки на стіки KontrolFreek Galaxy для PlayStation чотири, PlayStation п'ять. Йдемо далі. Якщо напальчники здалися вам смішними, то як вам геймерські, ні, не то, що ви подумали, рукавички. На вигляд, як звичайні тонкі рукавички без пальців, але призначені для однієї мети – боротьби з потом. Взагалі, піт на долонях – це ворог точного керування мишкою чи контролером. А ці рукавички виготовлені з дихаючої тканини. Вони відводять вологу, ось так, чим забезпечують постійне та стабільне зчеплення. А тим, хто грає з мишкою з низькою чутливістю, вони потрібні, щоб рука плавно ковзала по килимку без зайвого тертя. Номер чотири у нашому списку – це Mouse Bungee. Це тримач для мишки у вигляді невеликої підставки з гнучкою рукою, що утримує кабель дротової мишки. Взагалі такий аксесуар корисний не тільки геймерам, а й звичайним користувачам. Звісно, якщо ви досі користуєтесь дротовою мишкою, тоді він вам буде корисним. З гравцями ситуація трошки інша, адже їм важливо, щоб затримка між натисканням клавіші та дією на екрані була мінімальна. Тому деякі геймери надають перевагу саме дротовим моделям. З Mouse Bungee дріт мишки не треться об край столу та не заважає рухам. Це створює відчуття, що ніби ви граєте бездротовою мишкою, але без затримок. Фанати шутерів точно мають оцінити. В каталозі Hotline ua можна знайти, наприклад, ось такий тримач кабелю від Razer Bungee V три Chroma. Звісно ж, тут є R G B підсвічування, куди ж без нього. І наостанок гаджет, який точно викличе подив у будь-кого, хто грає в World of Warcraft чи е, League of Legends. До речі, World of Warcraft хтось, хтось грає зараз, так? Цікаво. Це ігрова мишка з бічним блоком кнопок. Замість двох звичайних бічних кнопок на її корпусі розташований справжній блок з дванадцяти, а то й більше дрібних кнопочок, які розташовані як цифрова клавіатура. Це дозволяє гравцям призначити на ці кнопки усі ключові дії, макроси, заклинання чи вміння, не відриваючи пальці від клавіатури. Замість того, щоб шукати потрібну клавішу на клавіатурі, ви просто натискаєте великим пальцем на потрібну кнопку. Це ідеальний вибір для ем ем о, де потрібно швидко використовувати безліч здібностей, але при цьому зберігати всі переваги мишки для точного прицілювання. Один з прикладів – це модель Naga V два Pro від того ж Razer. У неї в комплекті кілька бічних панелей, оптимальні для різних ігор. Одна з них саме має дванадцять програмованих клавіш, на які ви можете назначити усі потрібні дії. Як бачите, у світі геймінгу іноді якісь смішні чи дивні речі на перший погляд можуть зробити вашу перемогу швидшою чи ваші тренування більш продуктивнішими. А які дивні аксесуари використовуєте ви? Напишіть в коментарях, і ми з задоволенням все це почитаємо і, можливо, дамо вам відповідь. Чи може, розкажемо навіть анекдот в коментарях. Ви головне напишіть і підпишіться. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!